Привіт, земляни! Я тут вирішив подивитися ваші тіктоки. Я просто рандомно гортав стрічку і вибрав найбільш цікаве, що мені попало. Тому без зайвих реверансів гайда дивитися.
Бог знаходиться у стані суперпозиції, так само, як і електрони в атомі навколо ядра. Я вважаю, що Бог — це не якийсь дядечка, який сидить там на небі і всіх судить, а Бог — це абсолютно все, і він перебуває в цьому стані одночасно. Це і є суперпозиція, явище, коли об'єкт може перебувати в багатьох станах одночасно, допоки не буде здійснено вимірювання. Якщо пояснювати це на прикладі фізики, на прикладі електронів, які знаходяться в атомі, я в минулому відео сказала, що атом будується як сонячна система, типу ядро, як сонце, а електрони як планети навколо ядра. Прикол в тому, що це чисто спрощена е, модель е, Бора, тобто пояснення будови, але не те, як працює атом. Я ж не казала про те, як він працює. А зараз скажу, <laughs> електрони, вони не, чіт- не літають по е, чітких орбітах, як планети. Е, вони перебувають у квантових станах, так званих орбіталях. І це ще називають електронною хмарою. Е, як, це можна уявити як така собі хмара або туман навколо ядра, е, де з певною ймовірністю можна сказати, де саме знаходиться електрон. Тобто він не має чіткого розположення. Електрон він як такий бабник Петя, який одночасно і з Мариною, і з Катєю, і зі Світланою, ще й дружина в нього є якась там Галя. І допоки не буде факту спостереження, допоки Галя не прийде, не скаже, ти не охуєл, електрон Петя, що чого ти з усіма і одночасно, і, і всюди, да, як темщик, і там, і сям, і туди, і сюди, і мільйонер. Визначайся. Ось. Ну, от приблизно це є суперпозиція, да. <laughs> Мене зараз загноблять за таке пояснення, але сам факт, що воно так і працює. Типу. І от Бог знаходиться в стані суперпозиції, він в кожному з нас, а ми як спостерігачі, і так визначається індивідуальний досвід. Я так вважаю.
Давайте розберемо по пунктах. Квантова суперпозиція – це строгий фізичний термін із чіткими математичними моделями. Перенесення його на духовність часто веде до псевдонауки. Електрони не схожі на Бога, і спостерігач у фізиці – це будь-яка взаємодія з середовищем, а не лише людська свідомість. Якщо Бог проявляється лише через спостереження окремої людини, то виникає проблема спільної реальності. Як тоді узгодити мій досвід із твоїм? Крім того, коли зводити трансцендентне до аналогії з фізикою, це насправді звужує зміст. Для багатьох традицій Бог не потенціал, а особистість чи абсолютне буття. І якщо ми спостерігачі, які визначають досвід, то хто тоді створює початкову хвильову функцію буття? Чи не виходить, що Бог – це лише наша уява? Зрештою, Бога у цій формулі можна замінити на будь-що. Наприклад, можна сказати, що Шерлок Холмс – це не вигаданий персонаж, а якась езотерична абракадабра, яка знаходиться в стані суперпозиції, або Гаррі Поттер, або гриб. Довільно називаємо будь-яку річ, позбавляємо її притаманних якостей. Типу ні-ні, Бог – це не дід на хмарі, це сутність в стані суперпозиції. І ось уже наш світогляд не примітивна казочка, а складна метафізична концепція.
Надвечір вікно зняли та перенесли до сільської церкви.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь!
Коментар від чоловіка в кінці відео неможливо перевершити жодними раціональними аргументами. Залишається лише додати, що цим людям варто було послухати дівчину з попереднього відео, можливо, вони б тоді не крали вікно, на якому начебто побачили Боже об'явлення.
Людство ніколи нічого не створювало самостійно, і цьому є мільйони фактів, які це підтверджують. Наприклад, телефон майже одночасно створив Олександр Белл у США і Еліша Грей у Європі. Вони навіть подали патенти в один день, чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Це різні континенти, на секундочку, різні люди. Але одна й та сама ідея приходить двом різним людям на двох різних континентах одночасно. Через два роки Едісон в Америці винайде лампочку. Ви це всі прекрасно знаєте, якщо ви вчилися добре в школі. Одночасно в Великобританії Джозеф Свон у той самий час винайде а, також лампочку. І одночасно з Едісоном буде її патентувати. Але Едісон виграє, бо скористався якоюсь привілегією. Це доводить, ідеї не народжуються в голові людини. Вони приходять ззовні, з великого невидимого поля, з якого ми можемо скачати ті знання, які нам дозволено скачати в цей період часу. Якщо вам мало цієї інформації про винаходи, давайте зануримося у мистецтво. Мене завжди цікавила ця інформація. Чому в один період усі художники світу писали в одному стилі, наприклад, бароко, потім різко перейшли на романтизм, потім на модерн, а потім на постмодерн. Художники жили на різних континентах, не знаючи один одного, але малювали всі в одному стилі, ніби підключалися до єдиної мережі ідей, аля сьогоднішній мережі інтернет. То чи справді ми щось самі вин-, можемо винайти, чи ми можемо щось самі розробити, чи ці технології нам відкривають наші творці, ті самі, яких Біблія або Тора називає елохімами, а деякі релігії називають богами. Ті, хто дивляться за нами як за дітьми в дитячому садочку, щоб ми не розлетілися по всій галактиці і не наробили ніякої біди. Чомусь вони нам дають інформацію дозовано і маленькими порціями. А чому саме вони нас виховують і для чого це все, я розповім в наступному відео, не пропустіть.
Якщо коротко, не потрібно шукати загадкові сили, щоб пояснити, чому одночасно приходять схожі ідеї. Там, де накопичилося достатньо знань, з'являються численні дослідники з однаковими задачами та економічними стимулами. Тому незалежні, схожі винаходи просто ймовірні. Але авторка відео говорить так, наче закономірна поява в один час однакових відкриттів – це щось неймовірне. А от загадкове поле і Елохіми – це, бляха, повсякденна банальщина. Буквально тільки вчора з Елохімом в барі відпочивали. Дивно було б якраз коли б лампочку відкрили в давньому Єгипті, а потім Едісон. Бо коли рівень знань і науки не дозволяє подібне відкриття, то тоді є підстави замислитись. А те, що різні вчені приходять до схожих ідей, тоді, коли науково-технічний прогрес сягнув певного рівня, це логічний стан речей.
Мені тут написала Люба, а що щодо екстрасенсів? Ти що? Там же ж такі штуки гарні кажуть. Люди, я вважаю, екстрасенси – це або один психічно нездорові люди, або це аферисти. Середини нема. Це або психічно хвора людина, або це аферист. Або їй лікуватися, або в тюрмі сидіти. Оце моя особиста думка. І я <laughs> тут не згодна зараз взагалі якось її змінювати і йти на компроміс. Я щиро вірю і вважаю, що Оці всі екстрасенси, бабки, відьомки – це щось одне. Або аферист, або психічно нездорова людина. Все.
Браво! Саме такі відео підживлюють мою віру в людство. Ну, можливо, я би ще додав третю категорію людей, в яких промитість мізків химерно поєдналася з неабиякою самовпевненістю. Вони не божевільні і не аферисти, але в такому випадку одразу помітний низький інтелект. Їх не потрібно ображати чи лікувати, їх просто потрібно більше вчити.
Скільки церква спалила людей під час інквізиції, чи то не рахується? Ну, по-перше, хочу сказати, що це був особливий судовий інститут католицької церкви, созданий в тисяча двісті п'ятнадцятому році папою Інокентієм третім для, якби, проти тих людей, які, які там розпространяли єресь чи що. Ну, от, до чого тут православна церква?
Коли ми говоримо про інквізицію, то зазвичай уявляємо католицький Захід з його спеціальною інституцією, судами, процедурами і навіть окремими орденами, що займалися боротьбою з єресями. У православному світі нічого подібного не виникло. Проте це зовсім не означає, що православна церква завжди була білою та пухнастою і ніколи не переслідувала інакодумців. Різниця між католицизмом і православ'ям полягала у тому, що на Заході церква вибудовувала власні структури для контролю над вірою, тоді як Сході вона була значно тісніше пов'язана з державою. У Візантії єретиків карали не стільки церковні суди, скільки імператорська влада. Заслання, ув'язнення, конфіскація майна, а часом і страта. Це була так звана симфонія церкви і держави, де священство вчило, а держава карала. На Русі, а потім у Московії, ситуація була подібною. Єресі, як от рух жидівствуючих у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, придушували за участі і церкви, і князівської влади. Пізніше, у сімнадцятому столітті, після реформ патріарха Нікона, тисячі старообрядців загинули від переслідувань або змушені були тікати у ліси. Навіть під владою Османської імперії, де православні жили як підлеглий народ, Константинопольський патріарх мав право карати за єресь чи непокору, поєднуючи духовну і політичну владу. Тому якщо католицька інквізиція була розгалуженою бюрократичною машиною, то православне переслідування інакодумців завжди йшло в союзі з державою. Церква не створювала власних трибуналів, але благословляла каральні дії влади. Міф про її абсолютну безгрішність виник значно пізніше, як спосіб відмежуватися від жорстокого католицизму.
Грета Тунберг змусила своїх адептів засунути голову в пісок і не дихати, типу, щоб не викидати вуглекислий газ. Що тільки не придумають ці упороті екоактивісти. Ну правда ж, кукуха геть поїхала. Приблизно ось так ви подумали, правда? Вітаю, ви попали на дезінформацію та інформаційні маніпуляції. В кінці відео я розкажу, чому я взяла саме цей приклад. Декілька років тому в мережі ширились ось такі пости і ось такі відео. Просто подивіться, як підписані ці пости. В коментарях люди змагалися в дотепності, як іще назвати Грету, м'яко кажучи, дурочкою. Але насправді це була акція екоактивістів соціально-політичного руху Extinction Rebellion. І цим вони хотіли показати, як виглядає дев'яносто дев'ять відсотків людей на планеті, закриваючи очі на зміну клімату. А при чому тут Грета? О, це геніальна шахова партія, розіграна як по нотам. Спочатку вони на саміт ООН у Нью-Йорку запросили дитину,
яка, будемо чесними, насправді мало обізнана в причинах зміни клімату. Крок другий – білий піар. Газети, телеканали, блогери, журналісти формують образ Грети як завзятої екоактивістки, яка бореться за наше з вами майбутнє. Справились на п'ять з плюсом. Навіть ви її знаєте. Крок третій – чорний піар. Після того, як про неї дізнався весь світ, потрібно показати, що вона часто неадекватна і робить якісь зашкварні речі. Ось ці от відео та пости – це частина третього кроку. А тепер вишенька на торті. Для чого це все робиться? Все для того, щоб у вас був правильний образ стосовно активістів, які говорять про проблеми зміни клімату. Коли ви наступного разу зустрінете в мережі відео про загрозу прориву сибірського плюму, перша ваша думка, яка виникне у свідомості – о, ще одна диванна кліматологша. Все, проблема вирішена. І що я в неї не вірю.
Ці маніпуляції поширюються не лише на екоактивістів, але проти вакцинації чи рухів за рівність. І вони до чорта ефективні, бо працюють не через логіку і аргументи, а тиснуть на емоції. До прикладу, я робив відео з критикою каналу «Культ», де автор намагався показати, що ЛГБТ-рухи мають корені в сталінському плані підкорення Європи. Це відома тактика дискредитації явища, проти якого у тебе немає аргументів, але яке тобі дуже не подобається через упередження, показати, що це явище пов'язане з чимось суспільно неприйнятним. Точно так само проводилися кампанії проти феміністок, де показувалися лише маргіналки або радикалки, створюючи образ, наче феміністка – це просто упорота криклива баба, а не розумна жінка, яка знає свої права.
Щоб не потрапити в тюрму, з України виїхала зірка фільмів для дорослих Джозефіна Джексон. Деталі за секунду, а ви поки підпишіться. Юлія Сенюк активно волонтерила та збирала кошти для військових на реабілітацію. Також брала участь в українських шоу на YouTube. Але взяла квиток в один кінець, як тільки побачила, що робить наша поліція. Правоохоронці взялися за дівчат, які активно діляться інтимними фото у соцмережах. В Україні за створення і розповсюдження дорослого контенту карають за законом. Іноді доходить до абсурду. Не так давно на Тернопільщині дали рік умовно жінці за надіслану хтивку куму месенджером. У вересні оштрафували за подібне на сімнадцять тисяч гривень дівчину з Сумщини. Про декриміналізацію полуничного кінематографу та фото для особливих фанатів закликають давно. Законопроект лежить у Раді з грудня дві тисячі двадцять четвертого. Цікаво виходить колізія. Ця сфера фактично легалізована в Україні давно, кажуть депутати. Держава збирає мільйони податків з однієї відомої програми тільки для фанатів та чорно-помаранчевого Ютубу. А чи підтримуєте ви таку декриміналізацію? Напишіть у коментарях.
Я не скажу свою думку, а краще завершу відео на цій веселій ноті, закликавши вас до того самого. Тож пишіть у коментарях, чи варто декриміналізувати недитячий контент, чи, можливо, це аморально, і ми всі потрапимо в пекло.